У дітей, як і у дорослих, може розвинутися депресія, психічний розлад, для якого характерний пригнічений настрій та нездатність отримувати радість і задоволення. Але симптоми дитячої депресії відрізняються від звичної клінічної картини, тому дорослі не завжди можуть запідозрити, що дитина потребує допомоги. Зіткнувшись з поганим настроєм і примхливістю у дитини, дорослі можуть вважати це тимчасовими труднощами чи спробою маніпулювання. Однак, якщо поведінка дітей не змінюється на краще протягом двох тижнів, це свідчить про наявність психологічної проблеми. Важливо звертати увагу на непрямі прояви депресії у малюків, наприклад, які кольори використовують у малюванні, які сюжети зображують на папері. Інші ознаки дитячої депресії. У дитини часто змінюється настрій. Вона може плакати з незначних приводів, піддаватися спалахам агресії чи апатії. Фізичні прояви – частий головний біль, ломота в тілі, біль у животі без інших ознак хвороби, проблеми зі сном, безсоння або, навпаки, занадто довгий сон, зміна апетиту, погіршення концентрації уваги, тривожні думки. Невилікувана депресія призводить до тяжких наслідків, періодичні депресивні епізоди. Дитина та її оточення повинні усвідомити, що поточний стан – це депресія, та навчитися з нею справлятися. Проблеми соціальної адаптації. Під час депресії людині складно будувати та підтримувати близькі стосунки. Це призводить до зниження самооцінки, невміння ділитися емоціями з оточенням, соціальної ізоляції. Безрозсудна поведінка. Часто діти із діагнозом депресія стають учасниками небезпечних авантюр. Ще один наслідок депресії – це неконтрольоване вживання заборонених речей. Якщо депресія розвивається в юному віці, це загалом впливає на картину світу людини. Вона схильна сприймати всі події, що відбуваються, в негативному світлі, стає замкнутою і невпевненою. Тому батькам варто бути уважними до своїх дітей.